Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва, і сьогодні в рубриці «Як в'язала» я хочу вам запропонувати ось такий цікавий візерунок. Він виглядає, наче мереживо, таке стрічка мережива вплетена, нашита на полотно. Але ця стрічка, вона не нашита, вона плететься спицями. Тому хочу поділитися з вами таким красивим візерунком. І давайте почнемо в'язати. Рапорт візерунку має 6 петель і 4 ряди. Тобто, якщо ми набираємо в'язати поворотніми рядами, то наша кількість петель має ділитися на 6 плюс 1 петля для симетрії, а також 2 пружкові петлі. Набираємо необхідну кількість петель. Я наберу 3 рапорти і додаткові 3 петлі. І починаємо в'язати. Перший ряд пружкову знімаємо і всі петлі пров'язуємо лицьовими. Всі петлі першого ряду лицьові. Остання петля пружкова виворотня. Остання петля виворотня. Другий ряд. Другий ряд, перша петля, перша знімаємо і починаємо в'язати перший рапорт. Лицьова, другу петлю ось так заводимо, робимо 3 накиди і протягуємо, знімаємо. Третя так само, Ось так заводимо спицю, робимо 3 накиди і так от пров'язуємо, ну, начебто ж пров'язуємо. <laughs> Не начебто, а пров'язуємо. Ось у нас 5 разів нам треба зробити таку маніпуляцію. Ось так заводимо. Раз, два, три і пров'язуємо. Заводимо. Раз, два, три. Ось, пров'язали. Ось перша лицьова. Раз, два, три, 4, 5 петель ми ось так пров'язали. Далі лицьова. Наступний рапорт. Ну, от ось це ми пров'язали лицьова і 5 петель з трьома накидами, це один рапорт. Другий рапорт лицьова, одна петля, друга з трьома накидами, третя з трьома накидами. Дивіться, щоб вони тут не перекручувалися. Четверта, четверта, три накиди і п'ята. Пров'язали другий рапорт. Третій рапорт. У мене я набирала 3 рапорта. Третій рапорт лицьова. І продовжуємо. 3 накиди, 1, друга така петля, третя з трьома накидами, четверта, підтягуємо ось так, щоб було зручно, і п'ята. Це петля симетрії і пружкова виворотня петля. Це ми пров'язали другий ряд. Третій ряд. Першу знімаємо, петля, в'яжемо перший рапорт, виворотня петля, і оці 5 петель, які у нас були, ми їх ось так знімаємо, розпускаємо накиди. Ось, розпустили наші 5 петель, зняли, розпустили накиди, і зараз ми повинні їх ось так, таким чином, роблячи ось такі маніпуляції, два рази обгорнути ниткою. Ось так один раз обгорнули, знімаємо на праву спицю і ось так, знімаючи зі спиці на спицю, обгорнути два рази. Ось так. Обгорнули два рази, ось один, два. І тепер наступна виворотня. Ось уже у нас така квіточка виходить. Знов другий наш рапорт виворотня, 5 петелек знімаємо, розпускаючи накиди. Ось 5 петелек. І знову ось так нитка перед роботою, знімаємо на ліву спицю, потім нитку за роботу знімаємо на праву спицю і знов таким же чином обгортаємо другий раз. Ці петельки знімаємо на спицю ось так і все. Пров'язуємо наступний рапорт виворотню петлю. Все, і ще раз показую. Я думаю, що все вже зрозуміло. Але ще раз третій рапорт. Ось наші 5 петельок. Ми їх ось таким чином обмотуємо пряжею, ниточкою один раз і другий раз. Все. Підтягуємо трошки, виворотня петля для симетрії і виворотня пружкова. Ми пров'язали 3 ряди. Ось уже у нас вималювався такі квіточки. І четвертий ряд. Всі петлі лицьові. Першу пружкову знімаємо і всі петлі пров'язуємо лицьовими петлями. Нічого вже не перекручуємо, а просто пров'язуємо лицьовими.
Все, пров'язуємо до кінця ряду. Пров'язали до кінця ряду, остання петля, як завжди, пружкова виворотня. І ось ми пров'язали рапорт візерунка. Ось такі красиві мереживні квіти получилися у нас, вийшли. І дуже красиво виглядає. Так, і це ми пров'язували поворотними рядами. І в випадку, якщо ми пров'язуємо по колу, ось так, як у мене в моєму светрику, то ми в'яжемо наступним чином. Перший ряд у нас буде виворотній, всі виворотні петлі. Другий ряд, так же, як ми і робили в цьому випадку в нашому, теж ми пров'язуємо одну лицьову, 5 петель ми пров'язуємо з трьома накидами і чередуємо одну лицьову і з трьома накидами. Третій ряд ми пров'язуємо теж точно так же, як ми пров'язуємо при поворотньому в'язанні. Одна виворотня і 5 петель знімаємо, розпускаємо накиди і пров'язуємо, <laughs> обвиваємо петельки, обвиваємо ці 5 петелек. От. І четвертий ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями. Це коли ми в'яжемо по колу. Але ще один нюанс цього візерунку, якщо ви будете в'язати по колу і при цьому міняти кольори, то перший ряд, не перший, а нульовий ряд треба буде пров'язати іншим кольором лицьовим рядом. Тобто, якщо ви пров'яжете перший ряд виворотнім, як по схемі, ну, по опису, да, ось так ви пров'яжете, то буде некрасиво. А нам же треба красиву квіточку. Тому ми при зміні кольору, якщо ми робимо смугастик і вставляємо такі красиві квіткові смужки, то ми перший ряд, тобто навіть, ну, не перший, а я назву його нульовий ряд, якщо міняємо кольор, ми пров'язуємо лицьовими петлями. Лицьовими. І потім уже, як я й казала по колу, ми пров'язуємо виворотніми петлями перший ряд, потім пров'язуємо два ряди, ось так, як ми пров'язували з вами, і четвертий ряд пров'язуємо виворотніми петлями. Все, я думаю, що я, в принципі, нормально так пояснила.
Ось дуже красиво виглядає цей візерунок, коли ми робимо такі смужки. Це у мене дитячий светр, тобто можна приміняти на дитячі вироби, десь оздоблювати, десь рукавчики можна оздобити, пустити понизу ось так, чи поверху, ну, чи десь всерединки пустити красивий такий візеруночок. Я думаю, що це такий достойний візерунок, особливо зараз на літо, такі квіточки дуже ніжні, дуже красиво і ніжно виглядають. Тому фантазуйте, куди ви можете примінити цей візерунок. Я його приміняю в даному випадку у себе для онучки, в'яжу светрик. І ось приміняю. До речі, на моєму каналі буде майстер-клас на цей светрик. В'яжу я його ось таких ниточок. Ось Baby Cotton Yarnart. І тут 50% акрил, 50% бавовна, котон. Ось таких ниточок. Тут у мене, як ви бачите, жовтенькі, сіренькі і біленькі. І я думаю, дуже красиво буде виглядати. Тому я запрошую вас, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Дуже багато буде цікавого і корисного. От. <laughs> А хто підписався, я дуже дякую вам за підписку, за коментарі і вподобайку. А також проходьте за хештегом візерунки_ua, і ви знайдете ще більше візерунків, корисностей, а також дуже багато чого для натхнення, щоб в'язати красиві вироби, радувати себе, радувати своїх близьких, радувати своїх знайомих. І на цьому я вже буду закінчувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей в візерунки_ua.